não combina

бригада Борис также же и судья смотрела. Я думаю, что следовательно своей зарплаты прокуроры не могли оплачивать бригаду скорой помощи Бориса. Ее не оплачивали и родственники моего подзащитника. Поэтому мы за их защиту не знаем, кто оплачивал этих врачей, а коммерческая организация, которую проплачивали неизвестные лица, защита Поэтому хочу обратить ваше внимание, что следователь сказал, присутствовал. Я как адвокат считаю, что мне не только должен присутствовать, но и понимание осознавать, и что говорит прокурор, что говорит суд, что говорят адвокаты. И отвечать на какие-то либо вопросы. А сейчас все присутствующие видят, что он лежит в горизонтальном положении. Поэтому защита возражает против заключения вот таких вот медиков. Довідки з державного закладу, де, де знаходиться на захисту записі, виходить, ну, скажімо, курс лікування. Одна довідка посередній останній щоб визначити його состояння, чи може він приймати участь слідчих діях, Середньої тяжкості. Також йому рекомендовано продовжити лікування. І тут з'являється довідка Борис, скажімо так, врача. Дякую, я прошу поставити скарбнічну доволі цієї довідки з урахуванням цих, цих партій. Зразу з цим у мене ту питання, коли хто проводив оплату Борис, яка була необхідність визивати шляху Борис, коли він знаходиться. Свою думку. Прошу, якщо вважати, зробити ці дані, то давати суду, якщо вони будуть мати значення, як вирішення справи, а справи? А суд, це присягти. Тобто Міто нічого має. хочете зазначити. От запрошую це, це питання такого статусу до суду, до суду? До суду? До на то виручого питання не передбачення. Хто запрошував, цю інформацію можна отримати як інформацію. Чи має значення вона для питань того судового розгляду, який здійснюється? Це закінчили суд слуха, що учасників. Судове провадження урахування того, що в судовому засіданні присутній, але а, зазначає, як це сприймає головуючий. по-перше, не сидячи, але лежачи на лавці. По-друге, зазначає, що він не розуміє значення. Того, що відбувається в судовому засіданні, і не може приймати участь у російське обладу, дійсно жовтник має рацію на суперечливі даних наданих медичної документації на сьогоднішній день, суд вважає за необхідне відкласти розгляд побратима, але виходячи з вимог статті 186 кримінального процесуального кодексу України. Даного питання, які спливають в 11-й годині завтра, 31 липня 72 годин з моменту надходження, враховуючи, що у нас зараз не тримається під вартою, вже не затриманий, то суд вважає за належне відкласти до 11 години до завтра, до 31 серпня перепрошую, до 31 липня лю... 2014 року. про що всіх учасників провадження, в якому присутні захисники підозрювані, присутні слідчі та проколів, і підібрати них розписів про належне повідомлення на наступне судове засідання. Крім того, з грухування того, що на сьогодні питання, щодо стану підозрюваного Облік на медичний стан здоров'я. підозрюваного і на дату суду висновок експерта про те, чи може особа дана приймати участь у розуміті, чи не може приймати участь у розуміти. Ті, хто буду суд про належно роз'яснити на захисникам і підозрюваному положення статті, До суду в судовому засіданні на завтра. І відповідно має право не з'явитися судове засідання тільки за наявності поважних причин питання поважності вирішується в судовому судовому засіданні. Тому з огляду на надані документи враховуйте, що якщо завтра появиться знову якісь довідки суперечлені, то суд оцінить сукупності наявні дані про стан медичний. Кімнаті. Це перше. По-друге. Тому будь-які дії підзвіно щодо ухилення огляду експертів медичним, оскільки строки короткі і часу не так достатньо для того, щоб здійснити медичний огляд на підсалітих документів, медичної документації з огляду на стан здоров'я. Не зловживаючи ціни і не перешкоджаючи особовому розвитку, в інакшому випадку, всі будуть нести відповідальність у визначеному чинному законодавців.